Дитя моє, Бог дав тобі життя, і щоб ніхто не заподіяв шкоди. Тобі, маленький громадянин, Бог дав закони нашому народу. Від дня народження, від іменин він твій. Цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним знаменом своєї української держави. Отже, дітки, я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо розмовляти про права дитини. Дітки, зараз пропоную вам підійти до дзеркала та відповісти мені на запитання. Скажіть, що ви бачите у дзеркалі? Так, ви бачите себе, ви бачите людину. Найцінніший скарб людини – це людське життя. Ось і перше право, яке маєте ви, діти, це право на життя. А зараз пропоную пограти вам в гру. Я буду називати різні ім'я. Якщо звучить ім'я хлопчика, ви плескаєте у долоні, а якщо ім'я дівчинки, то тупайте ніжками. Максим, Тетяна, Андрій, Марина, Олеся, Віталій, Ольга, Володимир, Олександр, Надія, Софія. Діти, як ви гадаєте, ця гра на яке право людини вказує? Правильно, діти. Кожна людина має право на ім'я та громадянство. Дітки, погляньте, будь ласка, на зайчика. Як ви гадаєте, чому він сидить такий сумний, а може навіть і плаче? А мені здається, зайчик захворів. Кожна людина, кожна дитина має право на медичну допомогу. Діти, зараз пропоную вам переглянути відео, яке вказує на одне із прав людини.
Моя сім'я. Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганнусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную. Як приходять, всіх цілую.
Тож на яке право вказувало це відео? Так, кожна дитина має право на люблячу сім'ю. Зараз пропоную вам, діти, поглянути на картинку та розповісти, що там зображено. На яке право людини вказує це зображення? Правильно, кожна дитина має право на освіту. А зараз пропоную пограти в гру. Я буду говорити певні твердження, а ви будете відповідати, так правильно чи ні. Петрик образив Маринку, викинувши її ляльку у сміття. Богданчик заспокоїв Маринку, подарувавши їй свою іграшку. Хлопчики побились у дитячому садку. Вихователь помирив дітей. Старший хлопчик образив меншого хлопчика. Діти голосно сміялись з Дмитрика, тому що він не зміг скласти пазл. Діти, як ви гадаєте, на яке право вказує ця гра?
Правильно, ця гра вказує на те, що кожна дитина має право на захист. Діти, а зараз я хочу послухати вас. Розкажіть мені, будь ласка, як ви полюбляєте проводити свій вільний час? Чим ви полюбляєте займатись? Кожна людина, кожна дитина має право на дозвілля та відпочинок. Отже, діти, про що сьогодні ми з вами розмовляли? То які права є у дітей? Чи можемо ми порушувати права інших дітей? Тож, дітки, пам'ятайте про свої права. До нових зустрічей!